Це Сонька та Рая. Вони надзвичайно ласкаві та слухняні, але є одне але – в них немає родини. Маленькі чи великі, нещодавно викинуті чи вже народжені на дворі, беззахисні та довірливі. Усі безпритульні тварини хочуть любові, ласки, турботи, їжі, води та тепла. Все це намагається дати кременчуцька волонтерка Вікторія, яка знаходить безхатьок та дарує їм нове життя.
З дитинства я їх спасала. Мій татко і моя матуся, завжди в нас було багато котів та собак. Вони мені як мої діти. Єдине, що я не можу зробити, це е, накричати на них. Це як да, на дитину, ой, не роби цього більше, і воно не буде робити. А тут, ну, ну що ж я скажу, не роби цього більше, воно це, це так вони вирішили для себе робити.
Вікторія знаходить та рятує тварин у різних мікрорайонах міста. Наразі у волонтерки тридцять сім котів, які шукають свою родину. Що цікаво, жінці вдається пристроїти їх навіть у Польщу.
Моїх, моїх котів десять поїхало у Польщу. Я сама туди їду, сама відвожу і сама привожу їх додому, до поляків. Поляки нам дуже, дуже допомагають. Вони мені присилають до мого виїзду все, що вони купили їм, це е, домівочки їхні, лоточки, їжу. І я привожу. І вони дуже, дуже мене радують. У мене був кіт, який жив у мене три роки, і зараз він живе в Польщі.
Сьогодні Всесвітній день безпритульних тварин, головна мета якого – привернути увагу людей та громадських організацій до тих труднощів, з якими стикаються собаки, кішки і інші домашні тварини, які залишилися без домівки. Ця проблема носить глобальний характер. В Україні питання безпритульних тварин також актуальне та поширене.
Останні роки вони якраз такі найважчі саме для них. І останні роки їх у мене, чи на жаль, чи на щастя, побільшало. Деяким людям здається, що це норма, і на вулиці кішка чи собака виживе скоріше, ніж, ніж їх вести з собою.
Познайомитись з пухнастиками Вікторії можна на її фейсбук-сторінці. Можливо, якась тваринка припаде і вам до душі. У цих пухнастиків своя історія життя, але кожен з них шукає собі нову родину. Тож хто бажає собі такого пухнастого друга, вам будуть дуже вдячні. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.